Вітаю! Продовжуємо тему фонетики, тобто звуковий розбір на прикладах. Зробимо фонетичну транскрипцію до слова знання, життя, п'ять і грається. Знання. Звук з, н, а. Подовження передається в звуковій транскрипції двома крапочками і м'якість. Знання. Пам'ятаємо, я, ю, є позначають два звуки лише тоді, коли стоять на початку слова, після апострофа, після голосного. В решті випадків один звук. І дають м'якість на попередній приголосний. Переходимо до наступного. Життя. Ж, І. Знову подовження, м'якість, А. П'ять. Я, ю, є після апострофа позначають два звуки. П, Й, А. М'який знак служить лише для м'якості попереднього е, звуку, не позначаючи жодного звуку. М'якість позначається, нагадую, скісною рискою. Грається. Пишемо грається, читаємо грається. Фонетична транскрипція – це так, як ми вимовляємо звуки. Г, Р, А, Є після голосного позначає два звуки. Ся. Тобто чуємо ц подовжений і я, ю, є, а і м'якість попереднього. Будь ласка, навчайтесь, запам'ятовуйте, працюйте.